З задоволенням запрошуємо до нашого столу, з задоволенням підкреслюю, Василя Рожка, начальника управління музейної справи і нормативно-методичного забезпечення переміщення культурних цінностей Міністерства культури України. Пане Василю, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. От скажіть, будь ласка, ми говоримо про країну мрій. Це важливий момент для всіх нас, для всіх.
У першу чергу ми говоримо не про країну мрій, ми говоримо про Національний музей побуту пирогів.
Музей Пірогова. Да. Скажіть, нас цікавить, чи відслідковує Міністерство культури прозорість процедури проведення та організації фестивалю «Країна мрій» на території Національного музею? Прозорість, ми підкреслюємо, який утримується всіми глядачами і державним коштом.
Платниками податків.
Так, абсолютно вірно. Прозорість процедури, скажіть, будь ласка.
Міністерство це здійснює у межах своєї компетенції. І, власне, я хотів кілька речей зазначити з цього приводу. Ми, як управління музейної справи та культурних цінностей, перш за все, зобов'язані слідкувати за дотриманням законодавства директором і за дотриманням режиму території, збереженням пам'яток і, перш за все, музейних предметів. Тому, даючи погодження на фестиваль, ми прописали дуже чітко, що мають бути дотримані вимоги законодавства і має бути збережено це. Щодо фінансової частини, і міністерство наділяє, музей є у сфері управління міністерства, але фінансову частину, перш за все, здійснює директор, і міністерство не бере участі в підписанні, написанні кожного договору. Але в випадку фестивалю я знаю, що це дуже важливий був і рішення, і проект, тому ем, було розбито на дві частини. Я знаю, що один договір про наміри, про співпрацю був підписаний раніше. Я так розумію, це, власне, про те, про що зараз йде дискусія, що було вже підписано заднім числом. Це не, не, ну, був підписаний договір про наміри раніше, не заднім числом. Натомість економічна частина, власне, була найбільш дискутивною, і там, де стосуються інтереси фестивалю і інтереси музею, найдовше дискутувалося. І мені директор вчора ввечері, коли я перед ідучи на ефір з ним зв'язувався і розпитував усі деталі, казав, що вони мають намір буквально сьогодні чи завтра цей договір підписати, власне, який враховує економічну частину, який...
Так. В нашій студії, ні, в нашій студії була просто обіцянка директора Бойка про те, що під час підписання, неважливо якого договору, який стосується безпосередньо країни мрій і Пирогіва, що він запрошує на офіційне підписання цього договору для того, щоб оголосити цифри, які зайдуть на баланс Національного музею, привселюдно, поряд із журналістами, з телекамерами, для того, щоб цей договір можна було побачити з печатками, з підписами безпосередньо і країною мрій, а також музеєм.
Ну, директор, давайте ми вам...
Скажіть, будь ласка, чи будете ви відслідковувати безпосередньо кількість тих фінансів, які мають перейти на баланс Національного музею?
Чи хто їх буде відслідковувати?
Так.
Щодо публічного представлення, директор мені обіцяв вчора ввечері, що е, таке представлення буде найближчими днями. Під, і підписання цієї економічної частини, і ці всі речі вони хочуть презентувати. Власне, що від того матиме музей, що від того матиме фестиваль. І це буде зроблено публічно і на камери.
А нічого, що два дні залишилося, а квитки, головне питання, два тижні до проведення фестивалю, вас це не, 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 не смущає, як говориться, а білети продаються з квітня місяця. Так? От зараз з'явився договір про намір. А давайте ми вам покажемо, що сказав в цій студії пан Юрій Бойко. Можливо, ви не бачили це інтерв'ю, щоб прозорість була повна і глядачі зрозуміли.
Так, для...
Квитки продаються з квітня місяця, договір ще про наміри був нібито підписаний.
Давайте ми подивимося, от точно, буквальні слова.
Давайте подивимося. Давайте подивимося.
Давайте повернемось до того факту, що у вас на сторінці, можливо, і неофіційній, надрукували договір. Договір, який не підписаний між дирекцією Пирогово і між саме країною мрій. Це правда чи ні?
Е, Чорнух, правда, дуже багато.
На даний, на даний момент підписаний?
Немає, немає договору підписано. Над договором ми працюємо спільно, і то включаючи е, різні сторони, е, це все фальшивки для того, щоб...
Е, є... Тобто договору підписаного немає.
Н- Немає.
З п'ятнадцятого квітня в продаж надійшли вже квитки. Яким чином станом на... Сьогодні яке у нас число, Валерій?
двадцять дев'яте чи двадцять восьме?
двадцять дев'яте травня дві тисячі п'ятнадцятого року немає підписаного договору, а вже півтора місяці продаються квитки. Як ви, як директор, можете е, продавати, тобто навіть не...
Я не продаю.
Ви, ой, бачите, ви навіть не продаєте, директор.
Музей не продає. Країна мрій. Я не відповідаю за країну мрій. Я відповідаю за те, що відбувається і буде відбуватися в Національному музеї.
За Пирогово, так. Скажіть, ви, скажіть, ви плануєте, що країна мрій?
Звісно.
Дивіться, важливий момент. Пан директор не згадав навіть про договір про наміри від, за третє число.
Не згадав, так.
Не згадав, чи то він забув, чи то випадковість така. Зараз з'явився оцей договір, який нібито був про наміри, а зараз був фінал. Вам не здається, що ця історія дуже така мутнувата? Олег Скрипка колись там десь виступав і казав, що їм дешевше обійдеться проведення цього фестивалю, ніж минулорічного фестивалю, так?
Прозорості в ній немає. Так. В депо є, в газеті ж.
А минулорічний фестиваль Феофанії їм обійшовся нібито сто тисяч гривень, так?
Мамаєві Слободі ще дорожче.
От розумієте, дивина якась, і ви про це не знали.
Така територія.
Не знаєте? І пан директор забув?
Ну, давайте послухаємо відповідь.
Так.
Будь ласка, скажіть.
Е, Я скажу, <clears throat> як держслужбовець і перед тим, як дев'ятирічний організатор фестивалю «Тустань», який організовувався і відбувався, власне, на пам'ятці, поруч з пам'яткою.
Я можу говорити як державний службовець у межах компетенції, у межах того, що мені довірено і за що я відповідаю. Для того, щоб безпосередньо керувати музеєм, призначений директор. Він несе повну відповідальність за те, що він вчиняє і не вчиняє. Фінансами і аудитом, зокрема внутрішнім, в міністерстві займаються окремі відділи. Я не є фахівцем з фінансів, і перевірки в міністерстві регулярні, і рахункова, і внутрішні аудити, які, якщо директор вчинив щось неправильно, здійснять належну перевірку, зроблять висновок і організаційний висновок.
Хто має ініціювати цю перевірку на даний момент для того, щоб попередити злочин, який може відбутися на території історичної пам'ятки?
Міністр чи будь-який громадянин України? Хто?
Давайте, давайте розділимо питання ну, злочину і питання пам'ятки. Питання пам'ятки стосується моменту дотримання режиму збереження об'єктів і е, дотримання якби духу місця. Так? В даному випадку країна мрій є ну, і фольклорним, і багатокультурним, багатонаціональним заходом.
І комерційним. І комерційним.
Так. Давайте тепер розділимо, ну, ще третій момент внесемо. Другий момент злочину. Злочин, на мою думку, має розслідуватися незалежно від того, чи є він на території пам'ятки, чи не є.
Так.
Цим мають займатися фахові органи, і злочин має бути покараний, якщо він є, незалежно від того, чи це на території пам'ятки, чи не на території пам'ятки, якщо з державними коштами, чи з приватними, ну, злочин є злочин. Третій момент – комерційний. Очевидно, що ми говоримо про те, що відбувається захід, який вкладає кошти і очікує від того якийсь прибуток, і є,
Ні, це соціальний захід в нашій студії. Представник від країни мрій попередив, що це соціальний захід. Так. Якщо соціальний, то під соціальним словом розуміється, що це буде безкоштовний прохід. Бажаючі можуть вільно зайти на територію Національного музею в першу чергу, а не фестивалю країни мрій.
Василь, у мене, знаєте, до вас питання, безпосередньо до вашої площини, Юлечка, вибачте. Ви кажете, що за збереження духу ви несете відповідальність. Правильно ви сказали? Я зараз вас цитую. Ну, також, безпосередньо на території музею. От скажіть мені, будь ласка, в зоні вашої відповідальності були надувні оці гірки в стилі Національного музею Пирогова, да?
Так.
Це вони зберігали національний дух? Скажіть мені, будь ласка, сімдесят тисяч людей, які очікують організатори «Країни мрій», які будуть там. Як ви вважаєте, вони будуть сприяти збереженню духу і е, збереженню пам'яток, які знаходяться, ви знаєте, в якому стані, одні в кращому, другі в іншому?
Під впливом алкоголю.
Чи підтримують вони ці архітектурні споруди, національне, національне достояння, надбання?
Надбання.
Да? Оце ваша відповідальність, як ви вважаєте?
Так, будь ласка.
даючи дозвіл, ми прописали вимогу дотримання законодавства. Як дев'ятирічний організатор до періоду міністерства, якому я недовго, можу сказати, що від організаторів залежить, чи будуть там китайські сувеніри, чи будуть українські, чи будуть там надувні гірки, чи там буде, наприклад, середньовічна дух
Ні, вони на даний момент.
Країна мрій до того була, мала над...
і так далі.
не країна мрій, а Пирогова до того надувні гірки мав. І це зона вашої відповідальності.
До того Пирогово взагалі мало дуже багато проблем.
Із зоопарком, який ввечері приходите.
Ні, це вже з новим директором. Ми кажемо, з новим директором надувні гірки. Ви, це ж зона вашої відповідальності. Чому вони там з'явилися?
У нас музеї не в одному, а в дуже багатьох музеях є схожі проблеми.
Ми говоримо конкретно зараз про Національний музей Пирогова. Давайте не розсіюватись набагато.
Як ви допусти... ну, як допустили? Хто це допустив? Це зберігає національний дух Національного музею, атмосферу, це не побут України.
Це ж не побут український. Ми вас слухаємо уважно.
Нам дуже важливо це знати.
В даному випадку, в даному випадку
Добре, я думаю, що...
Пане Василю.
не зберігає, але я хочу вам сказати, що зараз ми перебуваємо на етапі від серпня місяця, відколи я є на посаді. Ми намагаємося запровадити системну діяльність як з налагодження взагалі музейної галузі, так і з налагодження керівництва. Це, ну, більше ніж двадцять років взагалі не робилося. Другий дуже важливий момент. Ми взагалі, у нас дуже великі проблеми з безпековими питаннями, в тому числі на півдні і на сході України. Ми зараз тільки починаємо серйозно випрацьовувати критерії ефективності закладу і директорів, тому що цього теж не було зроблено. І цифри відвідувачів і надходжень не є тими показниками. Тому питання, скажімо, чи є надувна гірка, я згоден з вами, що це неправильно, але ну, це ще не те, до чого дійшло руки, і це не найбільша проблема зараз конкретно цього випадку.
Добре. Пане Василю, будь ласка, зараз є зауваження.
Василь,
Просто договір, скажіть, будь ласка, підписати із конкретними цінами, що, що отримує у разі проведення фестивалю «Країна мрій», що отримує Національний музей побуту Пирогів. Що завадило? На сході чи на півдні ситуація? Невже АТО заважає провести тендер? Невже прозорість, прозорості оцього е, договору між країною мрії і Пироговим заважає безпосередньо війна?
У сфері управління Мінкультури є п'ятнадцять музеїв. Загалом по Україні шістсот музеїв. Ми реально не здатні оцінювати кожен договір, кожного директора. Повірте, що, звичайно, фестиваль «Країна мрій» дуже великий і дуже масштабний. Але по Україні директори укладають дуже великі, ну, дуже багато договорів на дуже великі суми. І ми не здатні. Тобто є директор, який несе відповідальність. Міністерство призначає, рекомендує, призначає директора. Далі він наділений повноваженнями здійснювати або не здійснювати. І він несе повну відповідальність за те, що він вчиняє.
Василю, ми вам справді дякуємо.
Пане Василю, ми вам дякуємо за відвертість.
І я сподіваюся, що у вас багато ще роботи. Відслідковуйте. От відслідковуйте.
Юрій Бойко, справа в тому, що буде на телефонному зв'язку. Ми сьогодні будемо з'ясовувати цю ситуацію до кінця, але з боку вас, як представника Міністерства культури, хотілося б допомоги більш посиленої, тому що увага до цього фестивалю має бути тільки не на рівні патріотизму, тому що там будуть звучати українські гурти і українська музика, а ще і безпосередньо ну, цільове призначення цього місця, ну а також фінансова вигода для державного об'єкту.
І фольклор.
Я думаю, що публічність цьому сприяє.
Дякую вам.
Дякуємо.
Дякуємо вам.
Ми для цього робимо все. Дякуємо.
Спасибі, що прийшли.
Дякую.
Панове.